Вітаю вас, дітки! Я Світлана Володимирівна, і сьогодні вам розповім народні легенди про гончарів. Гончарство – одне з найдавніших ремесел людства, і на території України це ремесло було розвинуто з дуже давніх часів. Воно завжди викликало захоплення. Коли люди дивилися на роботу гончарів, вони здавалися їм чарівниками, і вони приписували майстрам магічні можливості і складали про них ось такі легенди. Якось гуляли у нас на селі дівчата і парубки на вулиці. Вже стали розходитись по хатах. Усі дівки жили на одній вулиці, а одна дівчина, Милашка, жила далі, на шляху. Дійшла вона до свого двору, встала та й дивиться на панський садок, а там гончар ночував з горшками біля садка. Вона підкралася тихенько до того гончара, що спав, та думає матері вгодить. Узяла два великі горшки в одну руку і в другу та думає: от гарно в них буде плаття залить, та й пішла з тими горшками до двору. Дійшла, хоче у ворота зайти, а ноги її раз і до гончара повернули. Повернулась вона до гончара і знову до двору хоче зайти. Знову дійшла до ворот, а ноги її раз і знову до гончара понесли. Так вона і ходить від двора та до гончара. Ось і сонце почало сходить. Женуть жінки череду, та й побачили, що ходить Милашка з горшками, та й кажуть: «Чого се ти, Милашко, ходиш з горшками по шляху? От ходня напала, та регочуть з неї. А вона вже й очей не піднімає вгору та плаче, бо сором. А гончар то коням вівса підсипле, то сіна підгорне і не зирне на неї. Приходить тая дівчина до гончара та йому в ноги кланяється. Дядечку, голубчику, простіть, отпустіть мене. Поки жива, не буду нічого чужого брать. А гончар сміється та говорить: ну що ж, нагулялася? Тоді каже: постав горшки на землю та більш ніколи не бери. Коли вона пішла додому, то вже й не знає, як їй у хату увійти. Усі ж бачили, це ж сором. Тоді вона як занедужала, так аж три тижні лежала. От що наробили горшки.
Про надприродні здібності гончарів існує багато легенд. Послухайте ж ще одну. Їхав гончар і обладнався на лузі ночувати. Приїжджають туди й ночліжники. Давайте, каже один, випросимо гончара горшка, а не дасть, напугаєм. Дядюшка, дайте нам горшка, просить хлопець. Гончар не дав. Ну, каже, коли не даєте, то убирайтесь від селя і давай усяк гончара лаять. Мовчить гончар, слухає, як його лає хлопець, а потім запряг коня і од'їхав від того міста. Тільки що гончар од'їхав, у хлопця голова взяла та й повернулась назад. Поїхали скоріш ночліжники у село, сказали матері того хлопця. Матір бігом наздогнала гончара та давай кланяться, просить за сина. Пожалів гончар матір. Іди, каже, голова буде на місці, дай тільки йому виспатись, скільки хоче. Та учи сина, бо він погано робить, що чіпає людей. Вернулась мати, положила сина спати. А як він устав, голова знов стала на місто. Народні легенди розповідають, що гончарі здатні лікувати різні хвороби і зцілювати людину, як ось ця легенда. Жили колись в Ніжині заможні люди. Була в їх одна дочка, от посватав її парубок. Вона не знала, що в його була друга жінка, що мала вже двох дітей. Хотів він так повінчатися, щоб перша не знала. Але так не вийшло, хтось їй сказав. Вона прибігла до церкви і стала коло дверей, щоб побачити, як молоді вже будуть виходити. Як тільки молоді вийшли з церкви, вона й обсипала молоду якимсь зіллям. Зараз почула дівчина, що з нею коїться щось непевне, та й каже до молодого, куди се я приїхала? А як тільки підійшли до хати, де їх зустрічали батько і мати з діжею та свічками, вона як закричала, що се ви руки з діжею здіймаєте, рятуйте, чи се пожар. Молодий ходить та руки ламає, а його перша жінка стоїть з дітьми та плаче, на дітей дивлячись. Як побачила вона таке горе, що скоїлось з молодою, то їй вже жалко стало. Та вже не може їй запомогти, вернула б назад, та не вміє. Потім пішла вона з дітьми та й говорить: ходім, дітки, наробила лиха ваша дурна мати, може, і вам так колись буде.
А того молодого батько й мати думали, що невістка з доброї сім'ї, то і їм добре буде, бо дівка була хороша, а тут таке скоїлось, сумують. Тая невістка вже живе в їх хаті, бо вони бачать, що син дуже вбивається. Жила вона отак у їх год, іноді заховається та плаче, а іноді лежить і не поворохнеться, не може нічого в руки взяти. Намучились з нею чоловік і мати з батьком, аж до самої Покрови. А на Покрову у нас буває ярмарок. Поз'їжджалися люди то з тим, то з сим. І їхав гончар з горшками, та на греблі обламався якраз проти того двору, де жила тая нещасна хвора молодиця. Гончар увійшов в ту хату і просить: дядечку, голубчику, допоможіть мені, обламався. Хазяїн кличе його в хату, каже: ідіть, дядьку, в хату, а я вам щось скину з гори. Як тільки гончар зайшов у хату, поздоровкався та й питає: а що це у вас, хвора чи що? А свекруха й говорить: голубчику, оце цілий рік ми так з молодицею мучимося. Гончар і каже: а ну дозвольте мені, я подивлюся, яка вона. Свекруха й дозволила, тримає молодицю попід руки, бо вона вже не може й сидіти. Ой, дочко, як же тебе обсипали, каже той гончар, та й каже свекрусі. То вона як стала на поріг, а тая жінка їй сипнула під ноги, то вона й уступила, і збожеволіла. Свекруха вже бачить, що чоловік щось знає. Як почали його просить батько і мати: дядьку, змилуйтеся, бо молодиця пропадає. Тоді гончар помолився Богу та щось почав шептати над молодицею. Та стала роздивлятись та й питає: тітко, чого це я у вас, служу чи що? Тоді свекруха, як почала плакати та обнімати її, та каже: ти ж тепер і моя дитина, бо ти повінчалася з моїм Іваном. Тоді гончар каже: слухай, Іване, коли ти на вулиці стрінеш свою першу, то бережися, іди далі, бо як вона тебе обсипле, то вже і я нічого не вдію. З того часу тая молодиця одужала. От що може скоїтись, як двох жінок мати. Ось такі легенди розповідали в старі часи про гончарів. А сьогодні я з вами прощаюся. Бувайте!